І чемпіонатів Європи та світу серед спортсменів до 20 років Олег Халілов поки що жодного разу у своїй кар'єрі не вигравав золото на чемпіонаті України до 23 років. Був срібним призером, програвавши у фіналі полтавчанину Максиму Лю. Ну і проти нього сьогодні непростий суперник Павло Сороколєт. Ну і чекаємо, точніше дивимося за цим поєдинком і чекаємо на переможця.
Так, спостерігаємо за цією сутичкою, бачимо, що складна сутичка, бачимо, що б'ються трошки головами спортсмени, бачимо, що є активність, накал боротьби, так що слідкуємо і зараз побачимо, кого поставлять першого в партер.
Олег Халілов вчора показав просто шедевральну боротьбу, не залишивши шансів своїм суперникам на шляху до цього фіналу. Ну і, звичайно ж, Олег Халілов саме на папері є фаворитом цього протистояння, але, звичайно, давайте не скидати з рахунків чемпіона України серед спортсменів до 23 років Павла Сороколєта, який, вибачаюсь, чемпіона Києва, так, до 23 років Павла Сороколєта і неодноразового учасника дорослих чемпіонатів України, але там без нагород для Сороколєта. Ну і є чудова можливість сьогодні завоювати золоту нагороду у цій ваговій категорії, але, звичайно, проти такого потужного суперника дуже важко буде боротися Сороколєтов. Зараз заробляє партер Халілов. Попереду вже він 1-0, ну і є чудова можливість виконати прийом знизу. Ну, ми знаємо, як тягне заднім Халілов. Ну і дивимося, друзі.
Так, бачимо, є попитка, бросок.
Ну і 4 бали тут заробляє, тут, звичайно, без сумнівів, але все ж таки 2 даю. Як на мій погляд, там було небезпечне положення. Тут є питання стосовно цієї дії, як на мій погляд, але все ж таки 2 бали заробляє зараз Халілов.
Бачимо.
Накрутив зараз, так, з колін намагався виконувати дію за ручку, і тут все ж таки не зміг зайти назад.
І завоювати свої 2 бали. Але бачимо, що дуже активно розпочали після партера і Халілов дуже спритно і сильно підпирає Сороколєта.
3-0 на користь Халілова. Ну і ще один представник Закарпаття. Так, дуже багато сьогодні представників Закарпаття, які змагаються за медалі на цьому турнірі. Таке враження ми на чемпіонаті Закарпатської області. Так, звісно, це жарт, але зрештою відзначимо Закарпатську школу боротьби, ну, відзначимо її вихованців, які демонструють чудові результати на цій першості.
Як ми бачимо, що на цьому чемпіонаті дуже-дуже багато представників Закарпатської школи боротьби. Вони показують дуже красиву боротьбу і дуже конкурентні всіх вісових категорій, як бачимо. І хочу сказати, що поки що Закарпатська школа в першому періоді показує, що на даний момент вона трошки сильніша, ніж київська на даному етапі.
Ну, до речі, вигравав минулого року Кубок України Халілов у Львові серед дорослих. Так, він був кращим у цій ваговій категорії, тоді взагалі не залишив шансів всім своїм суперникам, розібравши на шляху до фіналу і у фіналі свого опонента Олег Халілов. Ну і зараз, друзі, перерва. Перерва і чекаємо на другий період. Поки що не дуже багато шансів у Сороколєта, але, звичайно, шанси завжди є, і Павло буде боротися до останньої секунди у цьому поєдинку. І зараз режисери трансляції демонструють нам хайлайти цієї сутички. Ось тут що ти скажеш з приводу цього кидка?
Ну, можливо, є амплітуда, вроді з цього ракурсу було опасне положення, але так, але не скажу.
Можна було давати 4 бали чи ні? Ось цього, так?
Суддям більш видніше, там вони не просто так на килимі знаходяться, так що будемо довіряти їм. І, як бачимо, розпочався другий період і з активних дій Халілова, і як бачимо, що дуже упорно і дуже сильно хоче теж цю медаль Павло, тому що дуже, дуже сильно стримувати боротьбу від Халілова. І бачимо, Павло теж тільки що зірвався, хотів зробити дію зі стойки, але треба зібратися і попробувати Павлу теж активуватися. І зараз суддя надає йому шанс провести дію в партері, і будемо спостерігати.
О, чудова можливість з'являється у підопічного Івана Кукушкіна все ж таки зрівняти рахунок, а то й вийти вперед у цьому протистоянні. Сороколєт зверху, ну і взяв захват за пояс на накат. Ну і подивимося, чи зможе він зараз зробити дію, накатити Халілова.
А що тут було небезпечне положення чи ні, тут з цього ракурсу важко сказати.
Але дуже.
Що відстояв зараз Халілов, не заробив нічого Сороколєт, хоча й був близьким, щоб вийти вперед навіть за останньою виконаною дією.
Так, дуже-дуже було близько, дуже гарний був накат, але не зміг здолати цей супротив і накотити Халілова. Так що дивимось далі і спостерігаємо.
2 хвилини залишається у Сороколєта. Ну, зараз, звичайно ж, додасть Павло. Йому потрібно це робити. Ну і Халілов у своїй звичній манері ось так агресивно захищається. Ще раз нагадаю, цей хлопець вигравав бронзові нагороди на чемпіонатах світу та Європи у віковій категорії до 20 років.
Так, Халілов дуже такий талановитий спортсмен, і ви поминули, як він виграв чемпіонат України серед дорослів, де нікому не дав шансів взагалі. Тоді дуже був в гарній формі і здобув золоту медаль в дорослому чемпіонаті. Але я хочу ще відмітити і самого Павла, тому що дуже гарно тримається, були від нього теж дії, дуже активно і гарно виглядає на фоні цієї сутички.
Так, Сороколєт дуже непростий суперник для будь-якого борця у цій вазі, для лідерів у цій ваговій категорії, так, і з ним незручно боротися. Ну і зараз демонструє Сороколєт ось цю таку в'язку боротьбу, незручну для суперників. Ну і бачимо хиткий рахунок для Халілова 3-1. Ну і продовжує тиснути Сороколєт. Ось тут намагався пірнути, так, Павло, але все контролював у цій ситуації Халілов.
Так, бачимо, що непросто Павлу, але він старається, видно, залишається небагато часу, і він старається добрати свої бали, щоб виграти цю медаль, але Халілов дуже спритно стримує і сам нав'язує свою боротьбу. Як бачимо, все одно активність не спадає, дуже останні секунди, і дуже-дуже активно вони борються і не зупиняються.
Лічені секунди зараз відділяють Халілова від перемоги в цьому поєдинку і від звання чемпіона України серед спортсменів до 23 років. Ось він, останній спурт від Сороколєта. Ну і все на цьому. З рахунком 3-1 у цьому фіналі перемагає Олег Халілов. Ось все, так, і можна його вже привітати з цією нагородою.
Вітаємо.
Ну і зі званням чемпіона України у ваговій категорії до 67 кілограмів, друзі.
Давайте ще раз гучніше привітаємо чемпіона України.
Яскрава перемога Халілова, важка перемога Халілова.
Непроста, да, непроста, дуже непроста і дуже цікава боротьба була. Так що привітаємо чемпіона і чекаємо наступний фінал.